Так, доброго дня, друзі. Сьогодні у нас мова піде про насоси. Е, Дізель, масло. В основному про масло. Значить, е, дзвонить е, людина і каже, мені потрібен насос для перекачування масла двісті двадцять вольт. Е, Розповідаю історію, яка у нього була. Е, Я думаю, що вам також це знадобиться, бо дуже цікаво. Значить, він розповідає, каже, я купив собі насос для перекачування масла, людина мені порадила. Каже, це дуже добрий, працювати буде відмінно. Е, попрацювала людина неділю, насос зупинився е, і не качає. Він, е, він і не заклинив, і не працює, ну, тобто не качає. Дзвонить він мені, каже, будь ласка, порадьте мені насос, бо той зупинився. Я попросив у нього фото насоса. Він каже, там насос був не дуже дорогий, сказали, що гарно качає масло і все. Значить, як люди продають, да? Ну, ні на кого нічого поганого не кажу, просто е, констатую факт. Е, тобто, скидає людина фото і е, йому відправляють ось такий насос. Не звертайте увагу на реле, що ми доставили, на саму головку. Тобто, е, так, це дійсно е, дізель і легка олива. Е, але <clears throat> є нюанс. Е, ці е, насоси, вони працюють ідеально з дізелем. Но ніяк, е, як показала практика, но ніяк не працюють вони з маслом. Тобто, чого оці лопасті, вони забиваються е, маслом, те, що, те, що є в маслі, в основному це отработку перекачують, і вони не відкриваються в процесі роботи. Так? Він каже, ну все, каже, гроші викину, не знаю, що робити з ним. Е, порадь правильний насос для масла. А от тепер правильний насос для масла. Насоси для масла, вони тільки такі, запам'ятайте. Тобто це шиберного типу мотор. Бачите, як він працює? І от тільки в такому виконанні насос буде працювати для масла. Ще одна особливість. Ці мотори е, по характеристикам йдуть триста п'ятдесят ват, п'ятсот ват, то ці насоси можуть йти вже і вісімсот ват, і тисячу ват. Тобто вони тягові. Е, вони мають систему перепускання, перепускного клапану.
От, все у них добре. По швидкості ці насоси можуть бути і шістдесят, і вісімдесят літрів. Ці насоси можуть бути або тридцять літрів, або сорок літрів за хвилину. От так вони, вони виглядають. Що просто коли ви будете купляти собі насос, щоб ви мали вже інформацію, що насоси е, лопасного типу не підійдуть. Другий момент, коли будете купляти собі насос, поставте обов'язково фільтра. Там декілька відео назад була інформація, як ми ремонтували такий насос. Е, і він вийшов з ладу тільки по одній причині, що не стояв фільтр, е, попадала вода і корозія просто знищила, скажімо, цей насос повністю. Тобто на кожний насос, на кожну колонку доставте собі фільтрацію. Вона може бути недорога, але вона повинна бути. І це буде дуже добре для насоса. Він обов'язково повинен ставитися при вході в сам насос. При вході в сам насос. Якщо є можливість доставити сепаратор, то сепараторні. Е, якщо немає, то ну, хоча б ось такі фільтра. От. Тоді питань, ну, взагалі не буде. От. Ось така вам інформація для того, щоб е, будемо вчитись на чужих помилках, да, скажімо так. Тобто при купівлі насосів звертайте увагу. Е, якщо людина, продавець продає насоси, попросіть у нього відео або фото насоса, який буде йти на відправку. І вже будете бачити, який ви насос будете собі купляти. Або це буде дизельний, а вам будуть продавати як масляний. Або вже люди будуть продавати вам масляний. Тоді ви вже будете знати, що цей насос мені потрібен. От така інформація сьогодні. Кому потрібні колонки, АЗС-ки, фільтрація і так далі. Будь ласка, знаєте, де нас знайти. Знизу напишу сайт, телефон, Viber. Пишіть, дзвоніть. Робимо без вихідних. Хлопці військові, кожного дня відправка для вас, без жодних зупинок. Кожного дня замовлення, на вечір у вас їде колонка. Все, всім подякував, гарного дня. Питання, якщо у когось є, будь ласка, пишіть знизу в коментарях. Якщо якісь є питання по товару, по ремонту, також пишіть, все будемо знімати, показувати вам, щоб було розуміння в роботі. Все, всім гарного дня, мирного неба. Слава Україні!